Блін, знову БМВ зламалася на бруківці, доведеться викликати евакуатор.
Ні, залиш мене. В нашій країні достатньо військової техніки, яка потребує ремонту. Краще задонать на КрАЗ-260, вантажівку для 41-ї окремої механізованої бригади. Механіки цієї бригади їздять на цій машині на передову лагодити танки, але вона зламалась. А також ми збираємо їм на ящик інструментів, щоб вони могли самостійно лагодити свої авто. А я вже не доберусь до швидкісного стрітрейсингу, чемпіоне. Місцеві СТО закриються, бо позбудуться свого постійного клієнта. Жодна мати більше не заплаче через мене на кухню, бо син приніс додому ключі від БМВ. Жодні підлітки не позбудуться цноти на моїх задніх сидіннях. Я прощаюсь з тобою. Жорстокий, жорстокий світ, який придумав стільки мемасів про БМВ.